Вы присутствуете при историческом событии. Смотрите, сейчас мы пойдем через пространство.
У Росії ні дня без нових технологій. Цього разу новинки дісталися гастрономічної сфери. Учені інноваційного центру Сколково навчилися пекти хліб, увага, з мух.
Хочу пожелать им приятного аппетита.
Пекарі використали львинку чорну. Це тропічний вид мух, яких розводять у Астраханській області.
И овцы целы, и волки сыты.
Згідно рецепту, у хліб додають протеїн із знежиреної комахи. Кажуть, це ну дуже вигідно та навіть корисно. Така буханка може зберігатися до семи днів, а тісто дозріває швидше. Тільки от тепер у Росії нова дилема. Як же переконати народ, що мухи й котлети тепер будуть не зовсім нарізно? Керівник організації вважає, що звикання має відбуватися поступово. Спершу, мовляв, народ повинен помітити, що хворіє рідше, а там, гляди, і мушка стане найкращою стравою.
Не вздумай сожрать, это для меня.
Ну а поки що прості росіяни не готові до таких новинок, у них зараз стадія заперечення. Те, що в Р Ф добралися до мух, не дивує. Економічний стан країни залишає бажати кращого, а росіяни добре пам'ятають, що
Экономика должна быть экономной.
станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року Росія займала перше місце за рівнем інфляції у світі. Ну а ще в лютому бі бі сі провели експерименти, пішли на закупки до відомої в Р Ф п'ятірочки. Результати журналісти порівняли із цінами за попередні роки. Виявилося, якщо у дві тисячі дев'ятнадцятому році продуктову корзину можна було скупити за майже п'ять тисяч рублів, то вже у січні двадцять четвертого року сума сягнула майже семи тисяч чотирьохсот рублів. Отож базові продукти подорожчали майже на п'ятдесят відсотків. Найбільш дорогими стали овочі та фрукти. Але й це ще не все. Журналісти писали про так звану шрінкфляцію. Це означає, що виробники виготовляють менші об'єми продукції, але при цьому не знижують ціну. Ну або знижують її майже непомітно для споживача. Наприклад, йогурт Актібіо раніше містив сто п'ятдесят грамів продукту, а тепер сто тридцять. Ковбаса Останкіно, яка ще у січні дві тисячі двадцять першого коштувала двісті шістдесят дев'ять рублів дев'яносто дев'ять копійок за п'ятсот грам, тепер вартує двісті сімдесят дев'ять рублів дев'яносто дев'ять копійок за чотириста грам. Ще до початку так званої путінської С В О на Росії було все не так кучеряво. Ось, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році їх приголомшили дев'ятком яєць. А після початку Великої війни годі й говорити. Варто зауважити, що інфляція, про яку росіянам розповідають, найсильніше б'є по бідних жителях Р Ф. І отут цікаво.
Офіційно Росстат звітує про зниження бідності в Україні. За їхніми даними, у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року кількість населення із доходом нижчим за прожитковий мінімум зменшилась до чотирнадцяти цілих восьми десятих мільйона осіб. Раніше, у третьому кварталі двадцять другого року, таких зафіксували п'ятнадцять цілих три десятих мільйона. Але журналісти не вперше попереджають, офіційним даним краще не довіряти. В дві тисячі двадцять третьому році вийшов матеріал «Як Росстат загубив три мільйони бідняків». Річ у тім, що після дві тисячі двадцять першого московити змінили методологію. Для того, аби проводити аудити, увели так звану межу бідності. Це прожитковий мінімум у четвертому кварталі дві тисячі двадцятого року, помножений на накопичену інфляцію. Нова формула з легкістю допомогла не дорахувати мільйони людей.
Як вашій команді вдається отримувати такі круті показники?
Неправильно рахуєм.
Зниження бідності працює на папері, а от у реальному житті – ні. Тож звичайні росіяни скаржаться на захмарні ціни та на те, що вони вже не можуть дозволити собі багато чого.
Ощущаю рост цен э, примерно на где-то пятнадцать-двадцать процентов точно. То есть это на какую-то и сладкую продукцию, и мясную продукцию в том числе.
А неделю назад одна цена была на молоко, на хлеб, на яйца, на сметану. Ну, вот такие вот популярные продукты, на сыр. Они меняются не то чтобы очень сильно, но меняются стабильно в сторону увеличения. Ягоды последний раз мы брали, я уже не помню когда, потому что это безумно дорого.
У коментарях до відео люди теж пишуть про вбивчі ціни. Та віримо, віримо і пам'ятаємо ті знакові ролики у мережі, коли пенсіонери сверхдержави билися за продукти із смітників та купували протерміноване.
В Челябинске растет число магазинов и рынков, торгующих просроченными продуктами. Основные посетители таких точек – пенсионеры. Из-за стремительного роста цен на продукты в последние месяцы многие не могут позволить себе покупки в магазине.
Влада підходить до боротьби з бідністю креативно. Наприклад, губернатор Білгородщини запропонував робити щотижневі огляди цін. Мовляв, нехай чиновники шукають найдешевші точки для закупів та публікують їх.
Что в связи с этим обычно всегда должно быть? Это еженедельные обзоры в муниципальной прессе, в том числе в социальных сетях, да, за прошедшую неделю. Самый дешевый хлеб был и перечень магазин. Самые дешевые огурцы были и перечень торговых точек. Молочные продукты, крупы, макароны и все остальное.
Росіяни теж навчилися бити бідність у тім'ячко.
Ну ты чего, ты чего?
Про це свідчать крінж-рецепти, якими вони ділилися в мережі. Ось описані котлетки із сервеладу, піца із китайської локшини швидкого приготування та карикатура котлет по-київськи, де основний інгредієнт – пюре. А пам'ятаєте те саме хвалене імпортозаміщення? Це коли великі компанії пішли з полиць росіян, і вони викручувалися як могли.
Вы его лаком случайно реально не делали, чтобы срок годности продлить? Well, not, у меня к тебе вопрос. Уже похоже на коррозию. Такого цвета я больше нигде не видел, кроме коррозии.
Тоді знаменитою стала ковбаса з води.
В российских магазинах начали продавать колбасу, основной компонент которой – вода.
А також прославилися Кул-Кола, Фенсі та інші жалюгідні пародії на світові бренди. А ще українці не забули, як окупанти дивувалися нутеллі на наших столах та жерли корм для тварин. І було б це смішно, якби не було так сумно. Адже люди, які топлять за сверхдержаву та аналогов нет, просто голодні. І поки Путін та команда вбухують мільярди в ракети, війну та снаряди, звичайні росіяни – жебраки, які просто змирилися з цим фактом. Тож тепер їм готують наступний етап – хліб із комах. Такі от справи. Підпишіться на Мандарин Медіа та напишіть свою думку щодо цього у коментарях.